Що Іран оголосив про укладання договору з Р Ф про купівлю четвертого покоління винищувачів Су тридцять п'ять, повідомляє про це ісламське телемовлення. Іранські ЗМІ стверджують, що російські винищувачі є одним із найпотужніших винищувачів четвертого і більше покоління у світі. Ані про вартість контракту, ані про кількість винищувачів, які Іран закупить в Росії, публічно не повідомляють. Журналісти натомість повідомили, що Тегеран вів перемови про закупівлю цих літаків із кількома іншими неназваними державами. Зазначу, що раніше ізраїльські ЗМІ, посилаючись на свої дані, вказували, що може йтися про двадцять чотири винищувачі. А в контексті цього хочеться запитати, невже Росія може собі дозволити торгувати нібито найкращими винищувачами? Невже вона а наскільки забезпечена ними зараз на фронті і має ще їх у запасі, що може ось такі контракти укладати?
Ви коли порозповідали про винищувач Су тридцять чотири, тридцять, Су тридцять п'ять С, забули сакральне слово «аналогов нет». Значить, ці літаки Росія виробила вже, і вони зараз стоять під парканом заводу, здається, в Комсомольську на Амурі. Це там два заводи, значить, Іркутськ, Комсомольськ на Амурі, які сушки випускають ці. Я зараз чітко не скажу, перший чи другий. Значить, ці літаки були випущені згідно контракту з Єгиптом. Але коли Єгипт дізнався, що такі літаки отримав Китай і має з ними величезні клопоти, що більшість часу вони простоюють на аеродромах як небоєздатні, не готові до бойових вилітів. Єгипет від цих літаків відмовився. Тим паче, значить, коли почалася, це в минулому році було, коли почалася війна, коли почалися санкції, Єгипет зрозумів, що росіяни не зможуть ані постав-, ані поставляти запчастин до цих літаків. А це критично, бо а, значить, російські літаки з російським обладнанням, вони весь час щось в них ламається, весь час треба ремонтувати. Тобто а, єгиптяни зрозуміли, що це мотлох, що це аналогов нет в найгіршому сенсі цього слова. Від них відмовилися. Ці літаки довго стояли, росіяни не знали, куди їх приткнути. Власні повітряні, повітряно-космічні, повітряно-космічні сили, вони не зможуть їх застосувати, бо там все пристосовано до, а, значить, ну, скажімо так, в них прилади проградуйовані в вузлах, милях і футах. Обладнання там теж не відповідає такому, що використовується на російських літаках. Переобладнувати це буде шалені гроші, до того ще й де взяти радіоелектронні комплектуючі. Тому росіяни вирішили віддати ці літаки Ірану, який дотепер літає на фантомах і еф чотирнадцять Томкет часів В'єтнамської війни. Ні жодна розумна країна не давала їм бойової техніки.
От. Росіяни теж довгий час не давали, але зараз вони знаходяться в такій ситуації, що їм треба хоч щось, а, значить, хоч щось запропонувати на експорт. Бо власні кошти, значить, потрібно закуповувати шахеди, потрібно закуповувати у Ірану, могутнього індустріального Ірану, потрібно закуповувати каски, бронежилети, в Китаю закуповувати уніформи, на все це потрібно гроші. А тут бартер, ми вам лайно у вигляді су тридцять п'ять, ви нам лайно у вигляді, значить, шахедів, там, шоломів, які, значить, там від щелчка там інколи там показували, тріскаються. Ну, такі справи. Два, два, значить, два тиранічних режими спробують надурити один одного, якоби шляхом взаємовигідної торгівлі і обміну.
Дійсно, і не дивно, що відбувається саме так. Пане Валерію, дякую вам за розмову. Дякую, що долучились до ефіру Апостроф ТВ.
Будь ласка.
Валерій Романенко, експерт з авіації, був із нами. Ми рухаємося далі.